Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Після блискавичної відставки Ліз Трасс з посади очільниці уряду Великої Британії, її попередник на цій посаді Борис Джонсон заговорив про своє повернення до великої політики, звичайно ж, на посаду нового британського прем'єр-міністра. Борис Джонсон, який зажив в Україні доброї слави своєю безкомпромісною позицією по підтримці нашої країни у війні з Російською Федерацією, підкреслив, що його повернення на посаду прем'єр-міністра Великої Британії відповідає національним інтересам країни. Ну і колишній прем'єр, очевидно, сподівається, що таке повернення дозволить почати йому політичну кар'єру, так мовити, з чистого аркушу, без тих звинувачень, завдяки яким він був і змушений піти у відставку після того, як втратив довіру і підтримку більшості депутатів-консерваторів у Палаті громад. Теоретично Борису Джонсону сьогодні нічого не заважає стати одним з претендентів на посаду прем'єр-міністра Великої Британії. А навпаки, допомагає той цейтнот, в якому консерватори змушені обирати нового партійного лідера, який і очолить уряд Великої Британії. Адже на відміну від часів відставки Джонсона, коли консерватори довго і ретельно обирали нового лідера, спочатку були перегони у самій парламентській фракції, у кілька турів, а потім голосували звичайні члени партії. Тепер все це доведеться провести, можна сказати, у спринтерському темпі. Під величезним тиском опозиції, яка говорить консерваторам: досить вам вже обирати нових партійних лідерів, ви не користуєтеся національною підтримкою. Це правда. Варто провести дострокові вибори і врешті-решт залишити свої спроби керувати країною тоді, коли ви на це не здатні. Ну і, звичайно, хто в таких умовах буде зволікатиме із виборами партійного лідера? Тільки не консерватори. Таким чином, Борис Джонсон дійсно може претендувати на посаду нового прем'єр-міністра, якщо, звісно, його підтримують. А для того, щоб він навіть потрапив у бюлетень по виборах нового очільника уряду, йому потрібно заручитися підтримкою більш як 100 депутатів від партії консерваторів у британському парламенті. Саме це може стати серйозною проблемою для колишнього прем'єр-міністра. Аналітики зараз говорять, що максимум, на який може розраховувати колишній очільник уряду, 40-60 голосів депутатів Британської палати громад. А от його головний конкурент Ріші Сунак, якого Борис Джонсон, можна сказати, зупинив у боротьбі за посаду прем'єр-міністра після власної відставки і підтримав Ліз Трасс, він може сподіватися на підтримку більшої кількості депутатів і очолити британський уряд вже невдовзі. Принаймні сьогодні букмекери ставлять на перемогу Ріші Сунака більше 50%. У той час, як повернення Боріса Джонсона у букмекерських конторах сприймається на рівні 18% такої вірогідності. Але очевидно, що колишній прем'єр-міністр Великої Британії боїться, що він буде боротися за своє повернення на посаду прем'єр-міністра Великої Британії. Втім, навіть якщо таке повернення відбудеться раптом, треба відразу сказати, що воно буде тимчасовим і закінчиться досить швидкою відставкою Боріса Джонсона з посади прем'єр-міністра або дійсно достроковими парламентськими виборами і практично зникненням консерваторів з політичної арени Великої Британії як серйозної політичної сили. Їх час, можна сказати, минув. Зараз соціологічні опитування показують, що якщо в Великій Британії відбувалися парламентські вибори, консервативна партія, яка сьогодні має очевидну більшість у Палаті громад, до речі, дякуючи Борісу Джонсону, який створив умови для завоювання такої більшості, вона буде мати усього 4 депутатських мандати і навряд чи колись буде у майбутньому серйозно впливати на політичне життя Великої Британії. Звичайно, консерватори не бажають таких дострокових виборів. Однак кожний день зволікання з такими достроковими виборами не збільшує, а зменшує їхні шанси взагалі залишитися у парламенті і взагалі залишитися серйозною політичною партією. Адже віра консерваторів, що вони можуть вирішити економічні проблеми країни, це, я б сказав, релігійна віра, яка базується на нерозумінні фундаментальної причини кризи. А фундаментальна причина кризи, вона у Брексіті. Проблема в тому, що консерватори, намагаючись боротися з популістською партією незалежності Великої Британії, перехопили у неї гасла, самі стали прихильниками Брекситу, і головною постаттю тут, безумовно, є колишній прем'єр-міністр Борис Джонсон. Вони дійсно знищили партію незалежності Великої Британії, позбулися цього небезпечного конкурента. Однак потім перейшли до знищення самої Великої Британії як серйозної економічної держави, як потуги. Ну і тепер, коли Велика Британія, можна сказати, вже є у фундаментальній кризі, вони знищують і власну політичну партію. Фактично, боротьба консерваторів з партією незалежності Великої Британії закінчилася і знищенням цієї партії, і самогубством самих консерваторів. Тому що за популізм доводиться платити. І за нього сповна заплатять і політичні лідери консерваторів, які підтримували Брексит, і політичні лідери консерваторів, які Брексит не підтримували, але потім вирішили перетворитися на його прихильників, щоб зберегти свої місця у парламенті і в уряді. І сам британський народ, який повірив популістам і поставив крапку на власному економічному добробуті.
Очевидно, що навіть дострокові вибори і перемога опозиції не призведе до жодних позитивних змін у економічному житті Великої Британії і продовжить кризу. Єдине, що лейбористи, швидше за все, на відміну від консерваторів, дозволять проведення референдуму по незалежності Шотландії, і тоді королівство стане менше на одну дуже важливу і вагому територію, яка повернеться до Європейського Союзу. А якщо будуть зволікати із якимсь рішенням проблеми Брекситу і поверненням того, що залишиться від Великої Британії до Європейського Союзу, ми побачимо з вами і об'єднання Ірландії, і, можливо, незалежність Уельсу. Ну і тоді поза Європейським Союзом залишиться тільки одна Англія. Не хотілося б, звичайно, бачити такий остаточний розвал колись могутньої держави. Хоча очевидно, що народи Шотландії чи Уельсу заслуговують на незалежність, якщо вони її справді прагнуть. Однак я досі абсолютно впевнений, що єдність Великої Британії залишається під великим питанням і забезпечується виключно, виключно присутністю Великої Британії у європейській сім'ї народів. На жаль, англійські політики або цього не зрозуміли, або на це просто наплювали, щоб насамперед задовольнити своє честолюбство і обманути своїх виборців. І таким чином, звичайно, будь-які кадрові рішення, які ми сьогодні будемо спостерігати у Великій Британії, будуть дуже хиткими і нетривалими. Велика Британія знаходиться у абсолютній політичній турбулентності і абсолютній економічній зарозумілості. І те, що більшість її політиків і громадян не усвідомлюють реальної причини цих проблем, говорить, що вони будуть продовжуватися і посилюватися. Хоча, звичайно, тієї допомоги, яку надає Велика Британія Україні, це аж ніяк не зміниться, тому що це спільна думка усього британського суспільства. Можна сказати, що тяжіння Великої Британії до свободи з одного боку може зіграти з британцями ось таку ситуацію, як вихід з Європейського Союзу, такий злий жарт, коли можна це тяжіння до свободи використовувати з популістськими намірами. А з іншого боку, саме воно і дає британцям можливості бути прихильниками тих народів, які також тяжіють до своєї свободи. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтесь, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!